Все-таки для правильного проведення цієї кампанії, для того, щоб і ви для себе зрозуміли і донесли, власне, вашим цільовим аудиторіям, я б вам порадила ще раз, можливо, посібник відкрити саме на маркуваннях органічної продукції, тому що є, є декотрі, скажімо так, значки, можливо, котрі будуть схожими, і всі вони в більшості зелені, наприклад. Вони всі здаються екологічно там дружними і так далі, але е, потрібно і вам для себе, і для цільових аудиторій саме знати правильні е, маркування органічної продукції. От, власне, варіант А, котрий ви бачите, цей зелений листочок, це є сертифікація, котра діє е, на всій території Європейського Союзу. І досить часто її можна зустріти е, на Україн, е, на продукції, котра в Україні представлена на ринку, органічній, і вона є, скажімо так, гарантією того, що це органічна продукція. Варіант Д – це сертифікація в Україні, котра теж відповідає оцим всім європейським стандартам для органічної продукції. І вона теж означає, що це продукт органічний. Варіант Б – це сертифікація Сполучених Штатів Америки, котра теж досить можна знайти в наших ринках, ну, ну, рідше значно, ніж Європейський Союз, але все-таки імпортується і потрібно, щоб і ви для себе знали цей значок і донесли теж до споживачів. Варіант В і Г – це не, це не є маркування органічних продуктів. Хоча е, особливо В варіант можна зустріти досить часто на наших товарах, але е, це не є органічна продукція. Е, воно має якісь теж, е, можливо, там плюси, але це не є е, органічна продукція. Екологічний сертифікат, оцей журавлик, він, він зустрічається і можна знайти, але це не органічна продукція, і тому для того, щоб ви все-таки не, е, самі не запуталися і, е, можливо, не, не ввели несвідомо в оману інших, е, ми вам порадимо е, точніше вивчити саме ці всі значки, щоб ви е, добре розбиралися в, е, в цих е, найменуваннях всіх і позначеннях, самі, можливо, глянули в продукцію в магазинах, як вона маркується, і пошукали саме оці значки. Справді, варто звернути увагу на варіант А і Д. Це ті, котрі найчастіше зустрічаються у нас, котрі саме означають органічно, це от Європейського Союзу сертифікат, і Д – це Україна, сертифікаційний орган в Україні, котрий сертифікований, до котрого ми зараз, власне, перейдемо.